They call me a god.
Точні які.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Привіт, привіт, привіт. Красуня. Куди ти будеш попадати сьогодні? Буде весело і буде цікаво подивитись на результат. Обіцяні Exact Monster Diabolo 0,87 грам. Новий дизайн. Дистанцію ви бачили? Блін, 80 метрів. Мати Василева, як це далеко. Так, дорогенькі, ну його нахер. Зараз я відмічу вам. Так. 1, 2, 3 і 4. Це капець. Щоб ви розуміли, п'яту, я не знаю, де вона. Тут у нас двадцятка. 8, коротше. 20 на 8. Це у нас 80 метрів. Спроб було, ну його нахер, чесно вам кажу. Перших два постріла, бачите? Там, де хрестики. Потім зробив ще 5 пострілів. Разом 7. Отаке воно. Ох, сказати, що я незадоволений результатом, це взагалі нічого не сказати. Щоб ви розуміли, чому саме такі мішені, тобто просто білі листки. Тому що багато спроб не міг зосередитись і налаштувати. Ніхрена. Ну, менше з тим. Я всім дякую за увагу. Слава Україні! Не забудьте підписатись, підтримати канал, ставте лайкосик. Па-па.